Чи можливо зняття з військового обліку у разі виїзду на постійне проживання за кордон? Відповіді адвоката на підставі закону та судової практики Верховного суду. І так, розбираємо, яким чином можливо знятися з військового обліку та виїхати за кордон, чи реально це зробити зараз під час дії воєнного стану. Відповідь на питання. Відповідь від Верховного суду України. Справа у коментарі та у публікації. Обставини цієї справи. Чоловік є громадянином України, перебуває на військовому обліку ТЦК, що підтверджується військовим квитком, який було долучено до суду. Головним управлінням Державної міграційної служби України ухвалено було рішення про задоволення клопотання чоловіка про оформлення виїзду на постійне місце проживання до Аргентинської Республіки. З метою зняття з реєстрації місця проживання чоловік звернувся до ТЦК та СП із заявою, у якій просив зняти його з військового обліку у зв'язку із виїздом на постійне місце проживання за кордон та проставити відмітку про це в військово-обліковий документ для перетину кордону. Однак листом ТЦК повідомлено про те, що на час дії воєнного стану на території України впроваджено обмеження щодо виїзду військовозобов'язаних чоловіків віком від 18 до 60 років. А тому до закінчення дії військового стану зняття з військового обліку неможливе. Чоловік намагався все ж таки оскаржити відмову ТЦК у судовому порядку, але суди всіх інстанцій відмовили з підстав. Стаття 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію відмова, оскільки у період воєнного стану та оголошеної мобілізації військовозобов'язаним чоловікам забороняється змінювати місце проживання, виїзд з місця проживання без дозволу керівника відповідного ТЦК та СП. Без ТЦК нікуди не можна, навчання не можна, в РАЦС не можна, сервісний центр не можна і за кордон теж не можна. Враховуючи, що дозволу ТЦК чоловік не має, тому немає такої підстави для зняття з військового обліку, як оформлення документів на постійне місце проживання чи у випадку виїзду військовозобов'язаного на постійне місце проживання за кордон. Тому відсутні законні підстави для зняття позивача з військового обліку. Далі, згідно з порядком 1487, зняття з військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які виїжджають за кордон на строк більше 3 місяців, здійснюється після особистого прибуття їх до відповідного ТЦК, що підтверджують виїзд за кордон, погоджують. Призовники, військовозобов'язані та резервісти, які виїжджають за кордон на строк до 3 місяців, з військового обліку не знімаються.
Також суд звернув увагу на зміни в мобілізаційному законодавстві в частині виключення можливості зняття з військового обліку для військовозобов'язаних, які вибули на строк більше 3 місяців за межі України. При цьому варто зауважити, що положення законодавства не визначають такої підстави для зняття з військового обліку, як оформлення документів на постійне проживання чи у випадку виїзду військовозобов'язаного на постійне проживання за кордон. Важливо, право на зняття з обліку військовозобов'язаних мають особи, які вже вибули на строк більше 3 місяців за межі України. Тобто ті, хто перебуває за кордоном, можуть спробувати скористатися можливістю зняття з військового обліку та не перебувати у розшуку ТЦК, не сплачувати штрафи за порушення правил військового обліку, тому що вони проживають за кордоном. Верховний суд нагадав, що обмеження певних категорій громадян у праві виїзду за кордон під час дії воєнного стану певною мірою є втручанням у приватне життя людей в розумінні Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Однак таке втручання прямо передбачено законом і переслідує абсолютно легітимну мету, а саме це боротьбу проти окупантів. Тобто громадяни наділені не тільки правами, а й обов'язками, які закріплені на рівні Конституції України. Одним із таких обов'язків, згідно статті 65 Конституції України, є захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України. Відео подобається, вподобайка за отримання правової допомоги адвоката, пишіть особисті повідомлення. Якщо відео подобається, вподобайка, підписка на канал, якщо вам цікаво. Всім дякую за вашу увагу.